Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо говорити про частини доби. А які частини доби ви знаєте? Так, це ранок, день, вечір, ніч. Вдень ви спілкуєтеся зі своїми друзями, граєтеся з ними в улюблені ігри. Та хоч би як було гарно та радісно, все-таки кожен із вас чекає вечора, коли прийдуть з роботи мама або тато. Ви згодні зі мною, малята? Кожен вечір приносить нам приємні події. Настає ранок. Ранок ми позначаємо позначкою жовтого кольору. А що ж відбувається вранці? Пригадайте. Далі наступає день. День ми позначаємо позначкою білого кольору. А чим ми займаємося вдень? Скажіть. Наступає вечір. Вечір ми позначаємо позначкою синього кольору. Малята, а чим ви займаєтесь ввечері? Далі наступає ніч. Ніч ми позначаємо позначкою чорного кольору. Малята, скажіть, що ж ви робите вночі? Малята, ось ми і з'ясували, що коли відбувається. Завжди після дня настає синій що? Так, вечір. День ми лагідно назвемо деньок. А вечір як назвемо? Правильно, вечорок. Повторіть. Світле небо денне, а сутінкове яке? Правильно, вечірнє. Повторіть. Удень на нас чекає обід. А ввечері що? Правильно, вечеря. Повторіть.
Ми з друзями вдень сідаємо обідати. А вдома з батьками сідаємо що робити? Правильно, вечеряти. Повторіть. Отже, малята, давайте ще раз пригадаємо усі слова, які ми зараз називали. Вечір, вечорок, вечірній, вечеря, вечеряти. Малята, ще раз чітко повторіть усі ці слова. Всі ці слова родичі не тільки схожі у звучанні, а й пов'язані за змістом, бо всі стосуються одного часу доби – вечора. Отже, уявімо, що зараз уже настав вечір, і зазирнімо до однієї затишної оселі, де якраз вечеряє дружна сім'я. А вечеря в них не звичайна, а святкова, бо в хлопчика сьогодні день народження. Малята, роздивіться уважно малюнок із зображенням родини за столом. Роздивились? А вам завдання – правильно та чітко повторювати слова та відповідати на запитання. Готові? Тоді починаємо. Отож увечері за столом зібралася вся родина. Де зібралася родина? Так, за столом. Повторіть. Мама, тато, хлопчик, їхній син, дівчинка, їхня донечка, дідусь, бабуся. Усі присіли на стільці повечеряти. На що присіли члени сім'ї? Правильно, на стільці. На столі святковий торт. Де стоїть торт? Так, на столі. Повторіть. Перед кожним членом родини чашка. Де стоїть мамина чашка? Перед мамою. Повторіть. А татова? Перед татом. А де стоїть чашка дівчинки?
Перед дівчинкою. А де стоять чашки дідуся і бабусі? Правильно, перед дідусем і бабусею. Повторіть. Добре ясного вечора зібратися за столом, скуштувати святкового тортика, спеченого мамою чи бабусею. Привітали хлопчика, поговорили. А у цей час на небі засяяли зорі, і промінчики місяця зазирнули всю привітну оселю. Малята, пропоную пограти у гру. Це ліхтарик. Уявіть, що світло, яке падає від нього, це промінь вечірнього місяця. Подивіться у різні місця кімнати і розкажіть, де він зараз. Так, на стіні. А тепер? Так, біля ліжка. А тепер на тумбі. А тепер біля тумби. А зараз на килимку. А ось на столі. А тут під столом. А зараз де? На стіні. А тепер правильно, на столі. А тепер на лампі. Молодці, малята! Молодці, малята! Все правильно назвали, де що знаходиться. Пограли з промінчиком. Малята, коли закінчується вечір і надходить ніч, кожна родина лягає спати. Першими йдуть до ліжечок дітки, бо їм потрібно добре виспатися, набратися сил для нового дня, нових справ та веселих ігор. Розкажіть, кому із вас цієї пори мама співає колискову пісеньку? Кому на ніч читають або розповідають казки?
Ось так традиційно завершується вечірня пора в кожній дружній родині. Розкажіть, про що ми сьогодні говорили? Чи є у вас якісь родинні плани на сьогоднішній вечір? Чим ви збираєтеся займатися вдома ввечері? Про що розкажете своїм батькам? А ще пропоную пограти у гру «Де ти зараз, промінчику?». Ліхтарик можна намалювати та вирізати. А можна взяти справжній ліхтарик та пограти з батьками. А свої розповіді надсилайте в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, малята!